Не, вот что там видели. Люди идут, они специально поставили палатку.
Ну, да, это ж специально.
Да.
А где, где Виталий?
А? Да я не знал, что он вообще сюда придет.
Они пытались зайти, не пустили. До нашего приезда пытались зайти.
Милиция их стала сразу оттеснять.
Хотя кое-кто обещал, что КМДА открыта для народа всегда.
Конечно, конечно, для народа открыто.
На Майдане это лично. КМДА, да. Теперь мы видим.
А мы вчера на презентации, да, на съезде партии.
Солидарность не был.
Да. Там у нас, оказывается, Рома Петчук.
Увы, но не был.
Э, да, они члены партии «Солидарность» вместе.
Партия «Солидарность»? Но у нас же, у нас же многие в Киевском Виче есть, даже партия «Солидарность».
Не знаю насчет этого, а знаю, что Рома Петчук, знаю, что Стекелла. Вот они выставили даже в Фейсбуке свои фотографии, что они члены партии, что они там вчера голосовали, и все прекрасно и замечательно.
Есть же даже этот самый, как его. Ну, уже знаем, кого люстрировать. <laughs> Не успели они еще прийти к власти, а уже под люстрацию попали.
Анечка, добрый день. Вадим, ты сфотографировал вот это? Сзади тебя сфотографировал?
Слава Україні!
Героям слава!
Велике дякую вам, що ви всі сьогодні зібралися, всі представники ініціативних груп з багатьох незаконних забудов. У нас сьогодні, на жаль, Kyyiv знищується темпами набагато швидшими, ніж це було при Януковичі, поки Більшість активних громадян знаходяться на сході. Сьогодні ділки, забудовники, користуючись своїми новими зв'язками в київській владі, спритно, абсолютно не думаючи про інтереси громади, не думаючи про інтереси киян, не думаючи про інтереси міста, просто знищують наш життєвий простір. І от в цьому процесі дуже ключову роль грає генплан Черновецького, який проштовхувався, розроблювався за мільйони гривень, який проштовхувався різноманітними продажними зірками, який рекламувався дуже довго. А сьогодні вже нова влада постреволюційна хоче цей генплан проштовхнути. І це є насправді е, катастрофою для Києва, тому що цей генплан узаконить всі ті незаконні забудови, проти яких ми з вами так довго боремося. Робимо акції прямої дії, ходимо по судах, ходимо по чиновниках. Цей генплан, власне кажучи, хоче це все узаконити. І хоче зробити навіть більше, хоче полегшити подальший дерибан Києва, хоче полегшити подальшу багатоповерхову забудову Києва. Звісно, ми розуміємо, що зараз в країні війна, звісно, ми розуміємо, що в умовах, по суті, окупації вже Сходу російськими військами це, ця тема відходить, на жаль, на третій, четвертий, п'ятий, десятий план. Але ми не можемо з вами мовчати, ми маємо все ж таки цю тему піднімати, тому що якщо ми її не будемо піднімати, то під час війни Kyyiv просто остаточно знищать. І ми будемо бачити на всіх схилах замість парків, замість дитячих майданчиків, замість будь-якого громадського простору ми будемо бачити висотки, будемо бачити торгово-розважальні центри, будемо бачити гігантські готелі, як те, що побудували, наприклад, на е, бульварі Шевченка посередині історичного ареалу Києва. Ми будемо це з вами це бачити ще в більших масштабах, ніж це є зараз. Відповідно, ми робимо сьогодні попереджувальну акцію. Ми попереджаємо нову київську владу, що ми не дозволимо їм так легко прийняти генплан Черновецького, що так їм це легко не зійде з рук. І це лише є попереджувальна акція. Сьогодні немає сесії Київської міської ради, але ми вийшли для, що, для того, щоб їм показати, що громади проти цього, що громада все ж таки не буде мовчки сидіти, не буде слухати розмови про те, що е, зараз іде війна і нам не до цього, не буде, склавши руки, відпочивати, а буде боротися, щоб цей жахливий е, генплан Черновецького, який був зроблений, розроблений для знищення, власне кажучи, Києва, щоб він не був прийнятий е, новою київською владою, щоб він не був прийнятий новою Київською міською радою, в якій абсолютно тотальну більшість, ви всі чудово знаєте, має одна партія. У нас сьогодні е, вертикаль влади в Києві одна. У нас є один голова КМДА, один мер, Дві третини більшості в Київській міській раді, відповідний секретар Київської міської ради, відповідні голови комісій, все це люди від одної структури. І їм дуже легко, як прийняти цей план, так його і не прийняти. Від, відповідно, відповідно, нам зараз з вами, безперечно, треба зробити все можливе, продовжити тиск на цих новообраних людей, які, на жаль, мають дуже багато зв'язків з забудовною мафією. Ми знаємо, хто є перший заступник е, голови ка ем де а пан Ніконов, ми знаємо багато інших моментів. Але все ж таки ми з вами показали на Майдані, що коли громада разом, коли громада об'єднується, то бандитизм можна зупинити. Я думаю, нам з вами вдасться це зробити ще раз. Давайте зараз поскандуємо, щоб ми пояснили, якщо ви нас не почули поки що, то ви нас почули, чому ми тут зібралися. Ні генплану Черновецького! Ні генплану Черновецького! Ні генплану Черновецького! Ні генплану Черновецького!
Ні генплану Черновецького. Ні генплану Черновецького.
Ні генплану Черновецького! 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 Принагідно слід зазначити, що більшість незаконних забудов, е, про яких сьогодні йде мова, які зараз відбуваються в Kyyiv, доволі легко зупинити, якщо міська влада буде визнавати позови громади, визнавати позови прокуратури, інших інстанцій, відповідних судах. Якщо юрист Київської міської ради прийде і визнає позов, який стосується зупинки цієї незаконної забудови, то суд прийме правильне рішення і скасує, і скасує відповідну незаконну забудову, зупинить її, визнає позов громади. Для цього потрібно зробити тільки одне – дати відповідне доручення юристу Київради. На жаль, ми поки що цього не бачимо. Ми по Біонік Хілу ми цього не бачимо. Ми цього не бачимо по Львівській п'ятнадцять, ми цього не бачимо по масі інших забудов, ми бачимо, що навпаки, юристи нової Київради захищають, захищають рішення Черновецького, рішення минулої Київради, товариство. На превеликий жаль, є така сьогодні прикра реальність, і, е, звісно, нам теж треба до цієї реальності привертати увагу. Тому що скільки б ми з вами не боролися акціями прямої дії, так, ми приходимо, валяємо паркан, зупиняємо будівельну техніку, зупиняємо на тиждень, на два, на три тижні. Потім приходять тітушки, які раніше били людей, на Майдані також, розганяють місцевих активістів, і будівництво продовжується, і знову руйнуються схили, знову вирубуються дерева, і все продовжується так само. Навіть коли вже є рішення, наприклад, Держархбудінспекції, все одно міліція бездіяльна, нічого не робить, приїжджає і каже, що вона нічого не може зробити, як є по вулиці Новоукраїнській, наприклад. Тому, безперечно, треба продовжувати процес, щоб ми все ж таки з вами відстояли Наш життєвий простір, відстояли е, Kyyiv, відстояли нашу столицю. Адже ще раз, поки триває війна, дуже зручний час для будівельної мафії знищити столицю. Те, що ми зараз бачимо. Кличко, ти з громадою чи з забудовниками? Кличко, ти з громадою чи з забудовниками?
Кличко, ты громадою.
Кличко, ти з громадою чи з забудовниками? Кличко, ти з громадою чи з забудовниками? Кличко, ти з громадою чи з забудовниками? Як було вже сказано, недаремно ми такі гасла кажемо, товариство, тому що, на превеликий жаль, наприклад, сьогодні перший заступник голови К М Д А пан Ігор Ніконов, якщо ви не знаєте, це та людина, яка побудувала ці одоробла на дніпровських схилах, які зруйнували наші тисячолітні схили мальовничі, які вся Європа милувалася. А зараз там сидять пан хмарочоса гігантських.
Обходи.
Це та сама людина. Та сама людина хоче забудувати сто сорок сім гектарів посередині Біличанського лісу. Та сама людина хоче забудувати якраз на тому квартир пана Хмельницького двісті п'ятнадцять.
Давай положим.
Сьогодні це перший заступник е- нашого голови міського. Отака сьогодні складна реальність, товариство. І тому, звісно, ми з вами очікуємо, що вони будуть намагатися проштовхнути цей генплан. На найближчій сесії Київської міської ради поки що цього порядку денного немає. Хоча ми думали, що він буде в порядку денному, але, напевно, через нашу з вами позицію його не поставили в порядок денний. Ми сподіваємося, що і далі його не буде. Але якщо раптом в будь-який момент вони все ж таки спробують його проголосувати, нам треба бути готовими в будь-який момент зібратися і зупинити цю вакханалію.
Сюда. И шел в щель. И как? И как?
Ні генплану Черновецького! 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 Ні генплану Черновецького!
Що ти все одно?
Я хотів би зараз передати слово Вадиму Торопову. Це відомий громадський активіст, який дуже активно бореться проти багатьох незаконних забудов в Києві, допомагає місцевим групам, місцевим активістам. Хотів би зараз передати йому слово. Дякую.
Мы э, акцию, добрый день, э, мы эту акцию назначили еще э, на пресс-конференции две, две недели назад. Что мы видим э, сегодня? Акцию мы решили назвать «Ярмарка беззакония». Что мы видим? Мы видим обычную ярмарку, да, которую Кличко, как бы пользуясь такими методами, знаете, противными, такими подлыми методами Черновецкого, Попова, там, Януковича, тех Аделаджи, вот этими технологиями, он просто сделал здесь базар, просто сделал здесь, он убрал Майдан для того, чтобы поставить свой барыга Майдан.
То есть мы видим, что никогда он не выходит к людям порешать проблемы. Все его обещания голословны. Мы видим сегодня по городу, я как активист по борьбе с незаконными застройками могу отметить, у нас в день мы выезжаем четыре-пять мест в разные, в разные места. Сегодня не пришли многие люди с разных застроек, только потому что люди еще работают, потому что э, протест под генеральным штабом, потому что дождь. Но эта ярмарка беззакония по Kyyiv, она оживилась. Это ярмарка, э, которая, э, ну, просто сейчас она, я не знаю, разрывает сердца настоящих киевлян. Старый Киев весь застраивается. Ни одна стройка не остановлена. Все стройки, которые остановлены, там э, это временно или э, сейчас уже планируют по новому генплану там все застроивать. То есть все стройки, которые остановили, ни одной заслуги Кличка. Это все активисты, суды. И э, благодаря еще некоторым прокурорам, некоторым судьям мы еще имеем где-то в Киеве места, по которым можно гулять. Но мы видим застройку Московским патриархатом Десятинного проулка. Мы видим, э, что э, сейчас мы видим на Сырце, там где узкая дорога, где сегодня жители уже сегодня не могут, выезжая утром на работу, э, два часа стоят пробки. Этот массив, который они хотят застроить, там еще пять незаконных застроек, то есть разных застройщиков. Репа, э, вот мы видим директор Киевского индустриального колледжа Туманская Елена Васильевна продала незаконно землю, которая принадлежит студентам, да? То есть фактически э, полное беззаконие, ноль вмешательства пана Виталия Кличка и, э, ну, я не знаю, просто такой беспредел, уже такого не было давно. Каждый день мы выезжаем на эти застройки. Посмотрите, здесь люди вот Печерска, э, Сырца, э, э, Днепровский район, массив Радужный. Э, тут, тут еще бы были бы здесь люди, э, ну, с разных незаконных застроек, э, они будут приходить еще и еще на наши акции. Но я могу сказать одно, что если пан Виталий на ближайшее время не начнет выполнять э, закон, не начнет выполнять действующий генплан и, и опасность э, генплана две тысячи двадцать пять, который они внедряют. То есть вот можно посмотреть на этой карте. Вот это все отмеченные кусочки, это все застройка. То есть полностью город мы... А? Зелень э, не то что уменьшается, по, этот, реклам, этот генплан рекламировала певичка Руслана и обещала киевлянам, городу, на двадцать процентов увеличить количество зеленых зон. Вы можете себе представить на сегодня, чтобы хотя бы сохранить зеленые зоны, чтобы хотя бы вот деревья просто, вот знаете, в день не вырубалось в Киеве по одному дереву. Ну просто, вот просто не вырубалось, сохранить статус-кво. Это невероятная задача на сегодняшний день.
То есть, а певичка Руслана рекламировала и обещала на двадцать процентов увеличить количество зеленых зон вместе с Олегом Скрипкой. Они были агиткоманда Попова. То есть, когда э, э, Руслана потом э, возглавляла там какое-то ну, на Майдане движение, меня это очень удивляло. Но мы помним, да, к чему привел этот танцевальный Майдан. Два месяца ничего, э, когда Руслана приходила и каждый день говорила: «Стоїмо. Сьогодні в мене новий план, ребята, я вам повідомлю новий план». А який він? Стоїмо, далі стоїмо. Вчора вона прийшла під адміністрацію президента і те ж саме казала: стоїмо, стоїмо, стоїмо. Тобто стоїмо, нічого не робимо. Нічого не робимо, поки вони роблять, поки вони знищують наш Kyyiv. Поки забудовники в домовленості з Віталієм Кличком, з партією «Удар», маючи більшість в Kyyiv-Раді, грабують і нищать наш Kyyiv. Просто наглим образом грабують і нищать наш Kyyiv. Вони прикриваються, думають, що е, Віталій Кличко чемпіон світу по боксу і думають, що ніхто не зможе наваляти йому. Ви знаєте, що кияни наваля, навалювали хану Батию, Гітлеру, і якщо буде потреба, наваляють е, е, чемпіону. Це, ну, я е, до одного закликаю. Кияни повинні об'єднатись в єдиний кулак. Такий кулак, щоб за першим кликом, за першим криком про допомогу будь-якого з киян, всі кияни гуртом приходили і, як кажуть, гуртом і батька легше бити. Тому ми повинні стати таким кулаком, щоб нас поважав навіть чемпіон світу по боксу, який, на жаль, сьогодні в нас мер. Я не знаю, за які такі професійні якості, я, не, я думаю, що пора залишати такий патріотизм, пити пиво чернігівське перед екраном, вболівати там за бокс, за футбол, а потім голосувати за цих людей. Потрібно визначати заслуги. Коли я питаю своїх друзів, які голосували, знаючи мене, знаючи про мою боротьбу, голосували за Порошенка і Кличка. Коли я питаю, чому ви так зробили? Вони кажуть, а ми більше нікого не знаємо. Ну, так, є такий е, політичний маркетинг, і він нам каже, що є для політика головне це впізнаваність. Я вважаю, що для політика головне це його справи. Я коли питаю своїх друзів, тих, що голосували за Кличка та Порошенка, назвіть мені хоча б одну добру справу, що Кличко зробив для Києва. І тут ступор, тут мовчання, тут ніхто не може згадати. Я кажу, так а, а чого ж ти...
Забудова улицы Лютеранской.
Ні, я знаю багато справ на, насправді Віталіка Кличка. Він давав гроші на е, золото сусальне там Михайловського Золотоверхого собору. Ну, він багато чого робив, але в той же час він зруйнував, ніби, е, ніби він зробив свою хату на Богдана Хмельницького будинку, яка пам'ятка архітектури. Надбудував поверх. Він красивий, він в стилі, він прикрашає Kyyiv, але він знищив пам'ятку і зробив з неї Ще собі мансардний поверх. Ну, багато я знаю ще справ добрих Віталіка Кличка, але ми бачимо на сьогодні, що основна справа це те, що Kyyiv сьогодні нищиться, як не нищився за часів Гітлера. Кличко, виходь до людей! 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 Кличко, виходь до людей!
Ні генплану Черновецького!
Ні генплану Черновецького! Ні генплану Черновецького! Ні генплану Черновецького! Ні генплану Черновецького!
Дуже, так, дуже Вадим сказав дуже правильну річ, яка, е, знаєте, я не помітив щодо цієї саме ярмарки, цікаво, що саме перед
Скажіть, будь ласка, взагалі, чого ви сьогодні тут зібралися?
Ми не просто зібралися, ми прийшли висловити, продемонструвати киянам, Кличку, К М Д А.
центральним входом до Київської міської держадміністрації саме в цей день
Думали ще, що матимемо змогу продемонструвати тим, хто проїжджає повз. Але ми бачимо, що ярмаркою цією прикрили нашу акцію, яка називається «Ярмарка беззаконня». І е, ми продемонструвати кількість незаконних забудов, кількість забудов, які будуть, якщо втілиться генплан дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зібралися для того, щоб попередити Кличка, попередити Порошенка, що кияни, вони не, не, не сплять і все бачать, що відбувається. І якщо буде в тому ж дусі відбуватись події і надалі, то ми будемо свої акції вже переводити в інше русло, в таке більш майданівське, більш радикальне.
Можна ще вас е, на...
Так.
Друзі, кияни, сусіди, зараз нашим головним завданням є збереження нашого рідного міста. А це означає недопущення прийняття нового генерального плану до дві тисячі двадцять п'ятого року, який, по суті, знищує обличчя нашого стародавнього улюбленого міста. Цей генеральний план новий, який розроблений за завданням ще Чорновецького з метою легалізації всіх протиправних захоплень земельних ділянок. Хтось каже, ось пан Целовальник, що до нового генерального плану, вірніше, новий генеральний план повинен бути прийнятий, тому що старий не виконується. А скажіть, будь ласка, друзі, якщо в нас закон не виконується, що нам робити? Приймати новий закон чи Виконувати ті, які ми вже прийняли. Це як дважди два чотири. Ми повинні провести комплексний аудит чинного генерального плану до дві тисячі двадцятого року з метою виявлення та повернення всіх протиправно захоплених земельних ділянок в Києві у власність територіальної громади. І це наша перша вимога. Друга, ми повинні провести комплексний аудит всіх бюджетних коштів, витрачених на створення цього шедеврального нового генерального плану, який, до речі, не має жодних юридичних підстав для свого існування. Розробники, наші любі, посилаються на наказ президента, але ж у наказі Ющенка немає жодного слова про розробку нового генерального плану. Там лише є слова про те, що потрібно провести, а, провести, вивчити і внести коригування до чинного генерального плану до дві тисячі двадцятого року. Для того, щоб легалізувати цей новий генеральний план, для того, щоб його розробити, було створена спеціальна нова структура – Інститут генерального плану у формі комунального підприємства, який і отримав державне замовлення без проведення жодних відкритих торгів за процедурою закупівлі одного учасника і радісно освоїв двадцять мільйонів наших бюджетних коштів, і ми досі не зрозуміли, на що саме. І двадцять мільйонів – це не кінцева сума, тому що є супровідні а, проекти до нового генерального плану, такі, наприклад, як Дніпровські перлини і так далі, на які також йде купа наших коштів. А ви знаєте, що а, на, на освоєння генерального плану до дві тисячі двадцять п'ятого року передбачено п'ятсот мільярдів наших коштів до дві тисячі двадцять п'ятого року на реалізацію всіх проєктів. Які проекти вони збираються реалізовувати в рамках цього а, плану, ми не знаємо. Нам цю інформацію надавати поки що відмовилися.
Друзі, у нас є експерти і активісти, а, зокрема пан Гліба, які розробили унікальну електронну модель накладання плану на, на карту чинного генерального плану до дві тисячі двадцятого року, карту, но, мапу нового генерального плану до дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином, що відразу видно, що побудують саме у вашому дворі. Де видно, де зелена зона по, згідно до чинного генплану, і що станеться з цією зеленою зоною згідно до нового генерального плану. А в рамках Київського віча проходить громадська кампанія за збереження міста Києва щодо недопущення прийняття нового злочинного генерального плану. У кожному районі ми проводимо громадські обговорення і демонструємо цю унікальну електронну модель, де кожен з вас, я всіх запрошую, може прийти і перевірити свою адресу. На жаль, згідно до нового генерального плану, площа забудов збільшується в півтори рази. Стратегія міста Києва нова, до речі, передбачає в один і сім разів збільшення. Площа забудов в існуючих межах міста, а це означає, що у кожному дворі щось побудують. Нам розповідає цілувальник і його і компанія, що висо... а, а, зокрема ще про Новицький дуже любить це розповідати, що висотні, що в центрі більше ніж шістнадцять поверхів не побудують. То навіщо нам шістнадцять поверхів, коли згідно до чинного генерального плану кількість е, багатоповерхової забудови у центральній частині обмежується восьма поверхами. Ось такі маніпуляції. Тому потрібно цю інформацію дуже-дуже ретельно перевіряти. І зараз будівельна мафія лобіює прийняття нового генерального плану вже у вересні, листопаді цього року. У нас з вами обмаль часу. Тому кожен з нас повинен донести інформацію до максимальної кількості друзів, сусідів і так далі. Тому що ми не маємо, ви бачите, можливості е, виходити в інформаційний простір. Тому, е, будь ласка, у кого є можливість, організовуйте такі е, Зібрання у своїх дворах. Наш матеріал є. Є листівки про загрози і наслідки прийняття генерального плану для кожного киянина. Будь ласка, користуйтесь, використовуйте їх і доносьте інформацію до ваших сусідів. Інакше ми не переможемо. Якщо приймуть генеральний план до дві тисячі двадцять п'ятого року, обличчя Києва буде спотворено, і ми позбавимося можливості повернути ці земельні ділянки на мільярди доларів наших з вами коштів у власність територіальної громади. Борімося, поборемо! Слава Україні! І величезна, величезна подяка кожному з вас за вашу небайдужість і за вашу громадянську позицію.
Героям слава!
Разом сила!